Коли Равана втік до Ланки, Рама підійшов до Лакшмани, що лежав поранений в крові, як мертвий. Рама подумав, що його брата вбито, і почав лементувати над ним. О, мій любий, ти йшов за мною так далеко, чого ж ти покинув мене тепер? Без тебе й перемога мене не вабить. Що я робитиму з царством без тебе? Як мені тепер одному повернутись до Айодхі? Що я відповім твоїм матері, коли вона спитає, де мій Лакшмана? Навіщо мені тепер визволяти Сіту? О, Сушено! Цей доблесний воїн пішов за мною, щоб поділити мої злигодні в цьому вигнанні, нехтуючи своєю власною матір'ю і царством. Чи ж матиму я ще на цьому світі такого вірного брата? Яку відповідь я дам Бхараті, коли він запитає, де наш брат, що пішов з тобою в ліси? Можна знайти жінку й родичів, але неможливо знайти такого вірного брата, як ти. О, мій любий Лакшмано, ти пішов за мною в ліси, а я піду за тобою на небо. Ти не будеш самотнім. Чим я согрішив у минулому народженні, що мій доброчесний брат, який захищав мене своїм тілом, убитий? Ах, брате мій, встань, подивись на мене з любов'ю. Батько цариці Тари, мудрий Сушена, подивився на Раму, пригніченого сумом, і сказав, втішаючи його: «Володарю, заспокойся. Я гадаю, що Лакшмана не вмер, бо на його обличчі немає ознак смерті. Воно ясне й веселе. Його долоні прохолодні й приємні на дотик, як лист лотоса, і очі не тьмяні. Серце у нього б'ється, і він ще дихає». А потім, звернувшись до Ханумана, він сказав: «Якби можна було зараз дістати траві Санджівакарні, я привів би його до пам'яті і вилікував її соком. Вирушай негайно до Гімалаїв і принеси цієї трави з південної вершини гори Маходая. Ще принеси трав Вішальякарні і Саварнякарані, що також ростуть там». Почувши це, могутній Хануман зараз же стрибнув високо в небо і в одну мить досяг Гімалаїв. Він почав шукати скрізь потрібну траву, але не міг розпізнати її. І тоді подумав, що не варто гаяти ні хвилини в такий небезпечний час, тому підняв усю вершину гори і, тримаючи її в руці, зіскочив з Гімалаїв і зараз же спустився поруч з Сушеною на полі бою біля Ланки. Тут Хануман почав пояснювати Сушені: «Мені дуже шкода, але я не міг розпізнати трави, що ти назвав на всій горі. Тому я зняв цілу вершину, про яку ти говорив. Ось вона, дивись». Побачивши, що Хануман зробив подвиг, якого не могли б зробити навіть небожителі, мавпи були вражені. Сушена нарвав потрібної трави, видушив з неї сік і влив його у ніздрі Лакшмані. Від цього Лакшмана негайно опритомнів і підвівся.
Побачивши, що він підводиться, всі мавпи зраділи й закричали: «Слава, слава!» А Рама сказав: «О, мій любий Лакшмано!» І притиснув його до серця, захоплено вигукнувши: «Який я радий, що бачу тебе воскреслим завдяки великим зусиллям Ханумана й доброті Сушени. Моє життя, життя Сіти і перемога ні до чого, якщо тебе не буде в живих». Лакшмана заспокоїв Раму і сказав йому: «Я вже зовсім здоровий. Тепер ти можеш здійснити свій намір і вбити царя Ракшас Равану».